Добрий день, шановне панство. Закінчилася епопея в мене з тим першим моїм вольєром. Ось в тому кутку е, була в мене таке, як вам сказати, схованка, хто дивиться мої відео. Так я зробив десь на ширину вольєру, у мене десь ширина метр сімдесят п'ять, і я висотою е, десь сорок сантиметрів, може трошки більше. Були колись тут такі е, два поверхи зробив. Ну, щоб е, такі нори, типа, щоб нутрії ховалися. І воно прослужило мені два з половиною роки. І потім сталася проблема. Проблема в тому, що я в даному вольєрі нутріям мало приділяв уваги, і вони до мене не хотіли підходити до рук. Я відкривав, вони втікали, боялися мене. І настав момент, коли нутринятам було вже більше два місяці, до трьох підходило, їх треба було виловити і самок побити на м'ясо. Так, такий задум був. І я лов... нутринят половив, одне не міг зловити, самок теж не міг зловити, щоб їх побити. І мусив розібрати тих три, два поверхи зробив, і на третій їм лаз зробив, щоб вони теж туди ходили. І ну, щоб було багато їх місця. Бо чому я робив тих два, два поверхи? Е, я думав тримати тут е, сім'ю з п'яти самок, а на одну самку е, вольєр в мене десь два вісімдесят на метр сімдесят п'ять приблизно. І по площі треба на одну самку приблизно один квадратний метр. І я, зробивши поверха, збільшив тим самим площу вольєра. Збільшив площу, якщо метр п'ятдесят на три, будемо грубо рахувати, то є чотири з половиною квадратних метри, то я збільшив приблизно до ще на скільки, десь на три квадратних метри вольєр. Тобто на самця і п'ять самок, шість, то було б більш-менш нормально. От. І нутріям, так, по моєму огляді даного вольєру, та як вони жили тут, то було добре, вони собі і зимою собі заносили туди сіно, робили нори, родили в тих норах.
І так як то перші самки були тут, то я їх годував, нутринят брав на руки, бавився з тими нутринятами. І нутринята, і самки до мене йшли, і йшли в руки, і в мене не було ніяких проблем, щоб їх ловити. А от остання сталася проблема, і я зруйнував той вольєр, і буде вже так, як буде. Е, ось того нутриняти братів, сестер я повідселяв, і вже пройшло, напевно, два-три тижні, як я їх повідселяв, і я вже його не буду, навіть не знаю, чи то саме чи, чи самка, але по вигляду воно є більше, я думаю, що самець, і він так буде в мене вже жити в даному вольєрі, напевно, до, до того, поки не виросте. Підкидати теж не буду до нього нікого, е, тому що можуть бути війни. Йому приблизно чотири місяці доходить. І ще зараз вам розкажу. І якщо ви теж, наприклад, подумаєте будувати таку конструкцію, як в мене, то робіть поверха з такого розрахунку, щоб ви могли легко витягнути чи шифер. У мене, наприклад, шифер був, але маленькі шифера, вони були скручені, і по них бігали нутрії, і мені потім годі було відкрутити, відкрутити шурупи, які ну, за три роки вони підржавіли, і я не міг відкрутити. Тобто, якщо робити шифер прикріпляти чи будь-що, то підкріпляти на шурупи, наприклад, то щоб було на ключ, щоб можна було поставити ключ і розкрутити. От. Бо з одної сторони є плюси, з іншої, ото єдиний мінус, що годі потім їх половити, якщо з ними не приділяти увагу нутріям. От. Тепер ще покажу.